Хто ж має сплачувати податок за землю та хто і за яких умов звільняється від такої плати? Платниками є власники земельної ділянки або ж її орендарі, або ж так само власники земельних часток, тобто паїв, а також землекористувачі цих земельних часток або ж паїв. Плата за землю віднесена до місцевих податків. Тому сільські, селищні та міські ради встановлюють розміри ставок такого податку самостійно в межах, визначених Податковим кодексом України, і затверджують її своїм рішенням щороку до п'ятнадцятого липня. Ставка податку земельних ділянок, нормативна оцінка яких проведена, встановлюється відповідно до Податкового кодексу в розмірі не більше трьох відсотків від її нормативної грошової оцінки. Наприклад, для земель загального користування не більше одного відсотка від нормативної грошової оцінки, а для земель сільськогосподарського призначення, тобто угідь сільськогосподарського призначення, не менше нуль цілих три десятих відсотка та не більше одного відсотка від їх нормативної грошової оцінки. Ще раз зауважую, що трактування «не більше» має на увазі, що місцеві ради в цих межах затверджують відповідні ставки. Вони можуть бути і менші, ніж я щойно перелічила.